Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 20 жовтня, понеділок. Я хочу показати, що я буду вишивати. Вишивати я буду Dimensions кулі десь приблизно в цих місцях. Точно ще не знаю. А ще буду вишивати чаплю. Мені ще десь приблизно 500 хрестиків, 1000 з чимось всього лишилось вишивати. І метелик буду вишивати. До наступного включення. Па-па! Привіт! Сьогодні 27 жовтня, понеділок. І це мої просування. Вишивала я десь тут. І так в мене вже гарно вишито. А ще я вишивала метелика. Далі буду вишивати тут, а потім ось тут, там, де магніт. І ще повишивала всі хрестики на чаплі. Повишивала всі хрестики на чаплі і стала робити бек. Ще лишився бекстіч і бісер. Ось така краса. Сьогодні буду вишивати Dimensions. Буду вишивати десь ось тут, можливо, подивлюсь. До наступного включення. Па-па. Привіт! Сьогодні 3 листопада, понеділок. І я хочу показати, що я повишивала. Вишивала я ось тут і тут. Сьогодні планую вишивати Dimensions, тому буду, напевно, десь тут вишивати і тут. Ось така краса.
А ще я вишивала метелика. Так вже багато вишито. Десь приблизно ще 200 хрестиків, 200 бісеринок. І я закінчу метелика. Це в СП Віванки метелики. Я приймаю з ним участь. А ще я вишивала чаплю. Ось так в мене вже вишито. Я робила бекстіч минулого тижня. Ось так у мене вже є. Мені ще треба бекстіч на пташці зробити. Я вже трохи почала на ній робити. І пришити бісер. Ось такі квіточки металіком зроблені. Дуже гарна чапля. А ще в мене був старт. Ось в такому конвертику я його зберігаю. Тут у мене ще є така кишенька. І тут у мене ножниці. Вишила я небагато, але потроху буду вишивати. Такий магніт від Handmade Helpers, від Інеси. Що тут входить? Схема. Кусочок покажу, ниточки які. Ось такий буде, ось такі дзвіночки будуть. Я вишиваю на гнучкій основі, тут ще бісер, магніт і голочки. Ось, і перфорований папір. Але я не буду вишивати. Ще в мене тут фетр є до заготовки Christmas Bells Mill Hill. І ниточки ось такі красиві.
Це я придбала в Іванки такий органайзер з лапками на 12 кольорів. Ось такі дуже гарні кольори. Ставте лайки, пишіть коментарі, ставте пальчики вгору. Підписуйтесь на мій канал. До нового відео. Па-па!